Особисто перевірила, чому у мене часто немає енергії. Розказую вам, знаєте, от все як є. Наприклад, у мене зараз другий день місячних, і я почуваюся, знаєте, дуже погано. А зранку у нас був сантехнік і робив ремонт раковини на кухні. Коротше, в житті просто повний якийсь трындець. А ще у мого хлопця буде операція із наступного тижня. Поэтому понімаєте, що просто нерви зашкалюють. І у мене зараз через це просто іде такий величезний розфокус по життю, що ви просто не представляєте. У мене є інстаграм-магазин з величезною кількістю товарів, які треба розпродати, є блог в Тіктоці, є блог в Інстаграмі, і я просто, знаєте, виписала собі все в блокнот. Е, і скажу чесно, е, от просто про нього забула, і е, от мій мозок шукав ем, очень, знаєте, такий легкий і саме простий варіант, е, це просто займатися чимось іншим. От мені було по кайфу просто піти щось там, знаєте, убрати вдома, або приготувати щось там поїсти, поставити. Я просто робила абсолютно те, що я очікувала від себе. Е, от мій мозок просто шукав, знаєте, простіший варіант, е, е, іменно для того, щоб чисто поставити галочку, е, і що просто рахувалося, що я чисто щось роблю, а не лежу на кроваті. А що ж получилось у мене в итоге? В итоге у мене величезна кількість справ, у мене горять дедлайни, і у мене вже пару днів немає відео в Тіктоці. А для мене це величезна проблема, тому що мені треба, щоб мій блог ріс і щоб була моя стабільність. І от, е, от те, що мені помогло, це просто сісти і закрити Інстаграм, Тікток, Телеграм, все, що вас відволікає. І сісти і реально виписати на день справи, але щоб їх було, знаєте, небагато, а може там чотири-п'ять е, на один день, і почати от прямо зараз робити. Наприклад, у мене було завдання зняти відео і зробити макіяж. І от тепер е, от я це все поєдную. Коротше, отак і треба робити. Через те, що величезна наша проблема — це просто розфокус. І ви намагаєтесь встигнути зробити все. А треба от для себе обрати пару пріоритетних справ і виконувати їх.